Зворушливі вчинки від незнайомих людей. Я був у барі з моєю тодішньою дівчиною. Поруч із нами сидів літній джентльмен. Він був один і виглядав нещасним. Через деякий час він поплескав мою дівчину по плечу і сказав: «Мені подобається, як ви двоє розмовляєте одне з одним. Ось що я збираюся зробити. Я витратив цілий статок на ці квитки для моєї дружини. На жаль, вона більше не може ходити, а мені просто не хочеться йти без неї. Тому я хочу, щоб ви двоє взяли їх. Єдина проблема в тому, що концерт розпочнеться за 20 хвилин. Він не захотів вдаватися в деталі і брати гроші. Він попросив тільки, щоб ми пішли, повеселилися і залишалися добрими один до одного. Він заплатив за рахунок і пішов. Так я отримав місця в першому ряду на концерт принца. Я батько-одинак, виховую 9-річного сина і постійно ставлю під сумнів свої батьківські навички. Учора ввечері сказав йому: ніяких книжок і телефонів, поки ми вечеряємо в нашому улюбленому мексиканському кафе. Ми говорили про різні речі, про його захоплення. Не знаю, що з цього було чутно за сусіднім столиком, але коли ми йшли, чоловік років 50, який сидів там, сказав: «Гей, тату, ти добре справляєшся». Я не знаю, що спонукало його сказати це, але було приємно почути від когось ці слова. Якось пізно ввечері я знайшов на парковці хворе 4-тижневе кошеня. Відвіз його до ветеринарного лікаря, бо я й гадки не мав, що ще робити. Я щойно закінчив коледж, у мене не було ні грошей, ні роботи. Коли я підійшов оплатити рахунок своєю кредиткою, по-моєму, там виходило приблизно $200-300, реєстратор сказав мені, що пара, з якою я розмовляв у кімнаті очікування, оплатила рахунок. Кошеня виросло і стало дуже товстим і щасливим котом. Раніше я працював кур'єром у юридичній фірмі. Одного разу мені потрібно було доставити кілька коробок із документами. Я йшов і штовхав перед собою візок, навантажений усіма цими важливими паперами. А потім мені спало на думку перестрибнути через бордюр, бо обходити його довелося б до жаху довго. Бордюри в центрі Чикаго заввишки не менше 15-20 сантиметрів. У результаті візок накренився, і з нього випали коробки. Папери розлетілися по всій окрузі. Наступні 2 хвилини я почувався учасником якогось телешоу. З усіх боків мені на допомогу кинулися люди. Кур'єр, який проїжджав повз, кинув свій велосипед і побіг по папірець, що полетів. Мабуть, у той момент я мав жахливо безглуздий вигляд, але ніколи не забуду цю ситуацію.
Десь 4 роки тому, коли я навчався на першому курсі, ми разом з іншими студентами провели всю ніч у своєму універі. Одна дівчина сиділа напроти мене, і ми мовчки вчили всю ніч. Близько 2-ї години ранку я задрімав просто за столом. Коли я прокинувся, то побачив, що та дівчина вже пішла, але в моїй книзі залишилася записка: «Удачі на іспитах, у тебе все вийде». У мене все ще зберігається ця записка. Літня жінка дала мені печиво в аеропорту кілька тижнів тому. Вона не знала, але на той момент я був у дорозі вже понад 24 години. Застудився, і моя дівчина, з якою я зустрічався 4 роки, кинула мене напередодні. Але це печиво підняло мені настрій. Незнайома літня азіатка зупинила мене на вулиці, коли я йшов на співбесіду, і поправила краватку. Мене ніколи не вчили, як зав'язувати краватку і як взагалі носити ошатний одяг. Я збирався потрапити на дуже важливе стажування. Останні 2 роки я витрачав 80 годин на тиждень, щоб домогтися цього. І тут виявилося, що я не знаю, який пристойний вигляд матиму на співбесіді. Минув рік, у мене є робота, і в мене все чудово. Хотів би я знайти цю жінку і подякувати їй. Моя краватка, можливо, була не в такому вже поганому стані, але того дня мене мучило занепокоєння, а вона запевнила мене, що все гаразд. Я йшов додому з навчання. Моя квартира була зовсім недалеко. І почався дощ. Повз мене їхала жінка. Вона відчинила вікно машини і простягнула мені парасольку. Я був за 2000 миль від рідного дому, без сім'ї. А в цього вчинку було стільки тепла, що я знову зміг відчути. Про мене піклуються. Кілька років тому я була в глибокій депресії. Якось раз я вирішила прогулятися парком. Там я присіла на лавку, і тут до мене підійшла дитина, ніяк не старша за 4 роки, і вручила мені 3 жовті соняшники. Цей випадковий акт доброти став однією з найбільш пам'ятних подій у моєму житті. Приблизно рік тому я прийшов у магазин. У мене було близько $20, які залишилися після оплати рахунків, тож я мав добре подумати, яку їжу купити. Я довго мучився, роздумуючи, узяти чи ні банку кави за $6, але потім все ж поставив її на полицю. Коли я попрямував до виходу, мене гукнула якась жінка. «Молодий чоловіче, ви забули це!» І поклала ту саму каву мені в сумку. Я спробував протестувати, але вона широко посміхнулася і сказала: «Я знаю, як це не мати грошей на купівлю того, що хочеш. Візьми цю каву і отримай від неї задоволення, приятелю».
Її посмішка стала справжнім променем світла в моєму темному царстві. І тепер, коли п'ю каву, я згадую цю добру жінку і теж усміхаюся, тому що кожна чашка нагадує мені про те, що у світі є по-справжньому хороші люди.